Це Європа 17 століття. Абсолютизм у своєму розквіті. Королі мають необмежену владу. Так було і в Англії, про яку ми сьогодні поговоримо. Стюарти користувалися усіма привілеями, які у них були. Більше ніж 100 років не скликався парламент. Уся система застаріла і потребувала змін. Парламентарі прагнули реформ, але тодішньому королю було це нецікаво. А що ж могло статися, через що усе зміниться? Бац! І тут громадянська війна. Парламентарі повстали проти короля. Прості люди в основному підтримували парламентарів. Аристократія ж – короля. Тут же ж з'явився один чоловік – Олівер Кромвель, який походив із небагатої англійської аристократичної сім'ї. Отже, 1642 року почалася перша громадянська війна, яка тривала 4 роки. Розпочалася вона після того, як Карл І зібрав війська, щоб придушити опір парламенту. Парламентські сили, очолювані Олівером Кромвелем, здобули перемогу в кількох битвах, і в 1646 році Карл І був змушений здатися. Але через 2 роки бої знову відновляться. Після поразки в Першій громадянській війні Карл І був звільнений з ув'язнення, і тоді ж він втік до Шотландії. У 1648 році він повернувся до Англії, але був знову взятий в полон. Парламентський суд засудив його до смерті, і в 1649 році він був страчений. Правління шотландської династії Стюартів завершилося. Але ненадовго, адже був ще один Карл, але про нього вже пізніше. Після страти Карла І деякі прихильники монархії підняли повстання. Однак вони були розбиті Кромвелем, і в 1651 році Англія була об'єднана під владою парламенту. Пам'ятаєте цього чоловіка? Так ось, він був сином Карла І. Як тільки вбили його батька, він відправився у вигнання, де й проголосив себе королем Англії у вигнанні. Його ж, до речі, підтримував Людовік XIV Бурбон. Республіка була встановлена парламентськими силами, які перемогли в громадянській війні проти короля. Однак фактична влада належала армійській верхівці на чолі з Олівером Кромвелем, який був призначений генерал-лейтенантом. 1653 року Кромвель стає лорд-протектором Англії, Шотландії та Ірландії. Кромвель став фактичним диктатором Англії. Він встановив режим особистої влади, придушив опозицію та провів низку реформ. Зокрема, він реформував систему освіти, судову систему та армію. Однак правління Кромвеля було сповнене насильства. Він придушив ряд повстань, і його війська чинили жорстокості в Ірландії та Шотландії. По факту, диктатуру короля замінила диктатура лорд-протектора. До речі, 1657 року Оліверу Кромвелю пропонували стати королем. Проте він відмовився від цього і зробив спадкову передачу влади. 1658 року після смерті Олівера Кромвеля новим правителем став його син Річард Кромвель. Проте Річард був не таким сильним лідером, як його батько, і відразу почалися бунти, хаос, а через рік він взагалі втратив владу.
Тоді ж було вирішено повернути монархію. І 1660 року Карл, син Карла І, зайняв англійський, шотландський та ірландський престоли під іменем Карла II. Усім діячам уряду батька і сина Кромвелів, крім царевбивць, була оголошена амністія. Всі учасники суду над Карлом І були страчені. Цікавіше буде з Кромвелем, тим що Олівером, адже він вже помер. І йому влаштували посмертну страту. Так, вам не почулося, посмертну страту. Нормально його перепоховають лише через декілька століть, але це вже інша історія. Англійська республіка була важливим етапом у розвитку Англії. Вона сприяла зміцненню парламенту та обмеженню влади монархії. Однак вона також призвела до громадянської війни та недовготривалого режиму особистої влади. Ця революція посприяла розвитку ідей свободи та демократії. А я дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.